Знання з цієї теми, поглибити вміння аналізувати, синтезувати. Під час колективної навчальної діяльності з метою інтеграції природничо-наукових знань усвідомлюємо органічний зв'язок наук, що вивчають природу і їх роль в пізнанні навколишнього середовища. Предметом нашого дослідження є вода. Речовина всім відома, ще змалечку, така нібито проста і з іншого боку така невідома. Сьогодні великі вчені світу зробили висновок. Ми зрозуміли по-справжньому, що про воду майже ми нічого не знаємо. І цим розумінням приходить бажання щось дізнатися. Там, де вода, там і життя. Це надзвичайно проста істина, яка народилася на Сході і доволі повно відображає взаємозв'язок між водою та життям. Уже сьогодні вода розглядається не тільки як природний